Чернівецькі правоохоронці добре вправляються зі своїми обов'язками, запевнив журналістів Валерій Зінченко.
сімдесят вісім відсотків розкриття нижче, ніж осінній. Хоча відсоток встановлених осіб одинадцять вбивств, всі з них розкриті.
Статистика це підтверджує.
двадцять вісім фактів спричинення тяжких тілесних ушкоджень. Розкрито двадцять шість. По, по багатьом ставиться до суду про застосування відбулося по відношенню до редакції конкретно по цю крадіжку.
Завдяки таким хорошим результатам Міністерство внутрішніх справ назвало Буковину кращою областю. Проблеми, каже головний правоохоронець Чернівців, у нас з крадіжками, бо кількість їх збільшилася в рази, але цьому явищу є логічне пояснення.
Загальну суму двісті чотирнадцять тисяч. Зараз всім жити важче в зв'язку з цією війною. І, в принципі, люди збідніли.
Але в цю загальну тенденцію не вписується випадок з грабунком редакції газети «Час», каже Валерій Зінченко. Два рази туди пробралися невідомі, два рази залишалися непоміченими сусідами, два рази брали з собою не надто дорогі речі, тому керівник управління називає цей випадок особистим викликом.
ем ве ес, Національної гвардії, ес бе у, Служби зовнішньої розвідки, служби, яка видає, видає. Цей злочин стоїть особисто в мене на контролі.
В той же час стверджує, вважає, що грабували не професіонали і швидше за все це не пов'язано з професійною діяльністю газети.
вісімдесят один, нуль вісім. Я такий статус не отримав. Юрій Олександр Михайлович не знає куди, при
Врешті на слід злочинці вже натрапили і скоро піймають.
Знаю поки що.
Натомість шеф-редактор «Часу» не вірить, що злочинці діяли заради вигоди.
Але вони робили це з викликом, цинічним викликом. Іти в бідну редакцію, злодію, ну, професіоналу, краще йти в банк. Чого в бідну редакцію йти? Значить, щось він хотів іншого.
Аби журналістів більше не грабували так нахабно, Валерій Зінченко запропонував всім редакціям скористатися захистом від Державної служби охорони з двохсотвідсотковою знижкою.
Відправляють на ці матеріали, відправляють, яка встановлює і про підтвердження мого перебування, які прийшли сюди. Так?
Аби ж закрити питання звинувачення громадськими активістами в тому, що Зінченко отримав статус учасника АТО, правоохоронець офіційно заявив, такого статусу немає і навіть наміру його отримати не мав.
Хочемо перейти. Наступне питання. Або був, або може поїхати в зону АТО і особисто немає такого статусу. п'ятдесят такої юридичної резерву.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький.
Як він отримує цей статус?
Місцевий час.